Доброго дня, шановні телеглядачі. До мене в селище Савинці приїхали журналісти з міста Харків, видання «Гвара Медіа», щоб взяти інтерв'ю. Ясна річ, я дав згоду. І от сьогодні я пропоную вам подивитися мій репортаж з Олександром Манченком, журналістом-редактором цього видання. Приїхав в Савинці, щоб засняти історію нашу.
За тим самим, да, щоб засняти, як живе громада, як відновлюється громада першочергово, тому що відновлення зараз це прям критична потреба, особливо для невеликих громад.
Скільки вже часу займаєшся цією справою?
Я почав працювати в журналістиці буквально там за пару тижнів до повномасштабного вторгнення, до цього я був радіотехніком. Ось, так, да, за пару тижнів. І ось виходить вже трохи більше 2 років, і 2 місяці з них я от у Гвара Медіа.
Цікавий випадок із того, що ви засняли, що саме більше вразило?
Ох, важко. Мабуть, я часто... Перша евакуація Куп'янська, це от за весь період, це було влітку 23-го року. Ми знімали, я для іншого медіа робив сюжет. Ось, а тут, мабуть, за Лиман. Я вже дивлюся навколо, село просто зруйноване майже вщент. Ось ми, наприклад, це будівля школи.
Це будівля школи.
Да, позаду будівля будинку культури, і вони зруйновані просто майже в нуль.
І будинків скільки розбито, проїхати по селу взагалі слів немає.
І будинків, да. І зараз от, поки що ми не проїхали, але типу, пізніше знімемо. І хочу взяти чуть-чуть, блін, цю частину про відновлення, що ось бюджет у громади мінімальний, і треба якось відновлювати ці села.
Ваша мрія?
<laughs> Моя мрія, да, це, мабуть, теж перемога, знаєте, тому що вже трошки це все набридло, росіяни руйнують наше життя. І хочеться, щоб це вже закінчилося, і закінчилося добре <laughs> для нас, очевидно. Я бажаю, знаєте, і собі, і всім іншим це все витримати і дожити вже до переможного дня і до всіх щасливих днів в майбутньому. Падає.
Що б сказали отим, що чекали на руський мір людям, які вони хотіли, щоб він прийшов. Ось він сюди, в Залиманську школу прийшов.
Знаєте, я насправді намагаюся зрозуміти людей, які чекають росіян, але я не можу. Я не можу. Ну, типу, реально. Просто дивіться на оце, да, і що?
Що далі?
Що приносить руський мір?
Слів нема.
Руїни, руїни.
Твої враження від будинку культури, від Залиману. Що ти скажеш, оце подивився на оце все?
Знаєте, відчай відчуваю, тому що таких будинків реально багато по всій Україні зараз. Не тільки по сходу, не тільки по півдню, але й ракетними ударами знищують ще й в заході України, в центрі, в Києві. І ми в цих умовах живемо. Да.
У Кам'янки були в Ізюмі?
Не доїхав я ще.
Не доїхав.
Особисто я. Особисто я але я приблизно знаю, да.
Ну, от подивитесь, а я там був уже двічі був, там ні одного вцілілої будівлі немає.
У мене дівчина з Донецької області, вона коли їздить додому в Покровськ, вона їздить через Ізюм і відповідно через Кам'янку.
Там,
І вона розповідала, що вони приїжджають автобусом, каже, блін, тут ніби повинен бути якийсь населений пункт, а нема нічого.
а нема нічого.
Да. І вона така думає, блін, ну все зруйнували, капець.
Нема нічого. Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Сподіваюся, що скоро, але об'єктивно розраховувати на це не можу. Сподіваюся, цей наступний рік, можливо. Дай Бог, дай Бог.
Якою країну бачиш через 5 років?
Країною, яка буде дуже-дуже щільно відбудовуватись і будувати нові міста, відбудовувати нові міста.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога буде в цьому році, і ми будемо відбудовуватися.
Сподіваюся, теж. І дякую вам.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.